Вітаю! Мене звати Арсен і хочу розібрати з вами таку цікаву тему про віру і релігію. Віруюча людина, релігійна людина. Чи ці поняття вони схожі, чи є тут таки все ж таки різниця? Різниця є. Так, поняття вони схожі між собою, вони стоять поруч. Але різниця є. Релігія, релігійна людина – це людина, яка підпорядковується якійсь певній системі релігії. Релігій багато. В Україні найпопулярніша релігія – це православна, християнство, греко-католицька і так далі. І, на жаль, на жаль, вони дуже-дуже сильно обмежують, обмежують людину, дуже обмежують, пригнічують людину, буває, кажуть, ой, ти неправильно робиш, ти неправильно думаєш, ти неправильно молишся і так далі. На жаль. І наскільки лякають людей, що вони маленьких дітей несуть хрестити з раннього віку. Ще дитина не почала ходити, але вони вже несуть хрестити, тому що там янголи нема, там чи ще що ти. Але про янголи є відео, ви можете послухати. І, і люди підлаштовуються під цим обмеженням і вважають себе раби Божі, тому що там так говорять. А віруюча людина – це людина, яка більш свідома, це ж більш глибша, вона розуміє, що їй не треба під когось підпорядковувати, їй не треба когось там ем, слухати, когось там цьомати в руки чи цілувати хрести. Я не проти церкви, я не проти релігії, я за свободу. А от віруюча людина – це свобода. І людина може піти на природу, вона може поговорити із Творцем, бо боги багато, а Творець один. Знаєте про це. І Творець – це енергія. І ця енергія, енергія абсолюту, вона, вона безобмежена. І Творець – це не дядечка з бородою, як нам нав'язує релігія, а Творець – це як сонце. І кожна людина, кожна душа, кожне все, що живе, ми бачимо, це є творіння Творця. І людина є частинкою Творця. Тобто це наш батько, по суті. І ми самостійно створюємо життя. Як ми створюємо життя? Це вже наш вибір. І дуже люди часто винять, ой, там Бог забирає. Ну, Бог нікого не наказує. Верніше, Творець нікого не наказує. Бог може і наказувати, якщо це якийсь егрегоріальний м, релігія. А Творець нікого не наказує. Людина обирає досвід життя. Людина обирає так прожити. І, відповідно, відбувається по її сценарію. Як би це не звучило, чи звучало парадоксально, але так і є. І Людина віруюча, вона може піти і сповідатись без всяких обмежень і сказати: так, я там те, те, те зробила, я там неправильно зробила, я усвідомлюю. І коли вона сама собі вже признається, навіть вдома будучи, чи вона признається собі, що в неї є ось таке, тоді вже йде зцілення. І не треба нікому розказувати, де тебе ще можуть пригнобити. Знову ж таки, це мої спостереження, це мої відчуття. Якщо у вас все по-другому, окей, вам комфортно, будь ласка. А є такі, що треба підтримка, і треба зрозуміти, що не одним єдиним релігіям є. Можна просто поговорити, помолитися. Головне, робіть це щиро. Не просто так, як Санта-Клаус, хоп, і виконувати мої бажання. Творець ніколи не виконає твої бажання. Творець може підказати, направити тебе, щоб ти виконав оце бажання.